Усім привіт, вітаю вас на моєму новому каналі. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити на таку вкрай важливу тему, яка стосується, мені здається, кожної дівчини. Тема схуднення, підрахунку калорій, розладів харчової поведінки, що я можу їсти, що я не можу їсти, різні шаблони, які нам нав'язує суспільство кожного дня, і взагалі розвіяти такі певні міфи. Я поділюсь також своєю історією, як я вийшла з розладів харчової поведінки, що мені допомогло, як емоційне переїдання впливає взагалі на всі аспекти нашого життя. І я думаю, це відео буде супер корисне дівчатам, які зараз в періоді розладів харчової поведінки, або які буквально нещодавно вийшли з того, чи які, можливо, переймаються з ціллю типу схуднути або навпаки набрати вагу, і вони вічно живуть у такому кругу зриву дієт, набір ваги, схуднення і так далі. Тому саме сьогодні ви отримуєте всі ті знання, які я б хотіла б знати ще 5 років тому, коли я була у стадії анорексії і в такому дуже вкрай виснажливому періоді свого життя. Тому давайте почнемо. За останні роки я зустріла дуже багато дівчат, які проходять якісь певні періоди в харчуванні, то якісь fasting eating, like дівчата їдять 8 годин, 16 годин вони не їдять, то підрахунок калорій, коли дівчата їдять 1200 калорій і ні, не більше, то якісь, типу, ми прийшли десь в кафе чи ще щось, і хтось щось починає розказувати, як потрібно їсти, як не потрібно їсти. Я з однієї сторони розумію, що це взагалі нормальна тема для обговорення, і нормально, що в кожної людини є правила до їжі, але їжа взагалі не повинна впливати на наше відношення до нашого життя. До прикладу, якщо друзі будуть їсти піцу, то я з ними не йду гуляти, хоча я хочу, але через те, що там будуть якісь заборонені для мене продукти, я буду уникати можливостей для розвитку і так далі. Тому це все не є добре, це все не є те, що покращує наше життя і дає нам більше свободи в ньому. І часто ми не помічаємо цю проблему в собі, чи в своїх близьких, чи друзів, чи подруг, але статистика насправді вражає. Тому я хочу говорити про розлади харчової поведінки, я хочу це доносити, я хочу доносити важливість цієї взагалі проблеми в житті у дівчат, тому що вона дуже сильно впливає і не дає нашому потенціалу розвиватися, не дає нашим талантам рости. І просто ми деградуємо в якійсь мірі, ми проживаємо життя не в тій повноті, в якій ми маємо його проживати. Мене вражає, що 57% дівчат-підлітків сидять на дієтах або сиділи на дієтах, вони вживають таблетки для схуднення, входять в різні такі розлади харчової поведінки, де вони створюють собі певні обмеження чи певне коло якихось заборон, які негативно впливають на наше життя та наше сприйняття їжі в цілому. Також відкрила для себе такий факт, що 9% населення США мають розлади харчової поведінки. Тобто часто ми просто можемо дивитися на людей і сприймати їх, типу, як окей, вона їсть, окей, в неї є там якісь принципи харчування і так далі. Але насправді в багатьох людей є розлад харчової поведінки, просто ми цього не помічаємо. Ми думаємо, що Ми просто не хочемо цього помічати. Ми настільки швидко живемо, ми настільки зациклені на собі, що ми не помічаємо інших проблем інших людей. От. І тому дійсно ця проблема є дуже розповсюдженою, просто ми не звикли її на неї звертати чи привертати увагу. Тому це завжди надихало та мотивувало мене розповідати свою історію, ділитися тим, що я пережила, і доносити те, наскільки розлад харчової поведінки руйнують наше життя і як важливо навчитися правильно відноситись до свого тіла. Про це я писала у блозі, у своєму курсі, і зараз я знімаю своє перше відео на YouTube. Розлад харчової поведінки – це, з іншої сторони, взагалі не про їжу. Хоча це і про харчування, але дійсно розлад харчової поведінки – це такий спосіб втекти від реальності, втекти від того, де нам погано, та змусити себе проживати емоції через їжу. Наприклад, якщо ви переживаєте якийсь сильний стрес, або ви знаходитесь в такому стресовому для себе середовищі, або ви намагаєтесь контролювати своє життя через їжу, тому що ми не можемо в загальному контролювати своє життя, але те, що ми споживаємо, контролювати ми можемо. І коли ми знаходимося у такому якомусь певному стресі, у мене в житті так було, що я була під дуже великим стресом для себе, я не зможу контролювати своє життя і своє середовище стресове для мене. Я намагалася контролювати їжу, я намагалася вциклитись в 800 калорій в день і ні грама більше. Я куди не ходила, в мене в голові були калорії. Я де не була, люди сприймали мене як нормально, але в мене в голові були просто якісь обмеження, багато цифр, підрахунки калорій, які не давали моєму потенціалу рости, не давали робити певні кроки. І я була в якійсь мірі в деградації і не могла просто функціонувати так, як здорова людина, функціонувати в реальному житті, в здоровій ментальності. І насправді, з однієї сторони, це вибір. Ти можеш вибирати або бути в залежності від їжі, або бути вільною. Але не все так просто насправді, як на словах. Важливо зрозуміти, що РХП – це не про калорії чи їжу, це такий внутрішній аб'юзер, який створює ілюзію контролю твого життя. Тому давайте перейдемо до того, що допомогло мені та іншим дівчатам вийти з цього стану. І перше – це духовний аспект. Всі ми знаємо, що ми створені Богом, і молитва до Бога – це перший, найважливіший момент до зцілення, момент до прийняття себе, момент до внутрішньої любові, момент до прийняття як себе, так свого тіла і розуміння, що тіло – це храм нашої душі, але зовсім не інструмент досягнення ідеальної ваги. І в цьому моменті я хочу поділитися з вами практичними кроками, які дійсно допомагають. І перше, що нам потрібно зрозуміти, що їжа – це просто їжа, це кількість енергії. Їжа – це не ворог, їжу не треба боятися.
Будь-яка їжа складається з макро-мікронутрієнтів. Тобто, якщо картопля фрі, до прикладу, для нас це вважається недобрий продукт, насправді в тому і в тому продукті є калорії, в тому і в тому продукті є певна кількість білків, жирів та вуглеводів. Якщо грудка – це цільний білок, яка майже не має вуглеводів та жиру, то, наприклад, картопля має навпаки дуже мало білку, більшу долю жиру та вуглеводів. Але це не робить її шкідливим, це не робить її поганим. Важлива міра. Важливість лише те, скільки їжі ми споживаємо, а не те, як чи інший продукт, чи він є добрий, чи навпаки поганий. Так, важливо розуміти, що таке здорове харчування, що таке білки, жири, вуглеводи, як взагалі білки, жири, вуглеводи функціонують в нашому організмі, що нам важливо всі макро-мікронутрієнти. Це дуже важливо, насправді це відіграє взагалі важливу ключову роль у нашому здоров'ї, але ми не повинні демонізувати продукти і просто робити якісь такі, як ніби челенджі над собою, що я їм, а що я не їм. Тому другий крок – це їсти свідомо, з розуміння своїх потреб. Якщо ми знаємо, що для нашого функціонування гормонів потрібна певна важлива кількість жирів, ми повинні розуміти, що нам потрібно їсти жири, типу масло авокадо, рибу, горіхи. В цих продуктах заключається багато велика кількість жирів, тому це необхідно їсти, і щоб всі продукти були в нашому раціоні. Білки, які відіграють дуже важливу ключову роль у нашому організмі, це такі будівельні матеріали, їх дуже важливо споживати кожного дня і не виключати з раціону, тому що білки – це наша шкіра, білки – це наші м'язи. М'язи – це каркас нашого тіла, тому дуже важливо споживати свою норму білків в раціоні. А також вуглеводи. Вуглеводи – це база, вуглеводи – це наша енергія. Без вуглеводів ми будемо обезсилими, ми будемо на нулі в енергії. Тому ці всі нутрієнти дуже важливі для нашого організму, тому варто спілкуватися про нього, даючи йому весь баланс нутрієнтів в кожному дні. Третій крок про наші емоції. Дуже важливо навчитися слухати себе. Дуже важливо навчитися проживати свої емоції, і саме важливо проживати їх з людьми, не накопичувати їх в собі, а більше доносити свої емоції для людей і проживати їх з людьми, а не через їжу. Ми набираємо вагу тільки тоді, коли ми їмо більше, ніж нам потрібно, коли ми переїдаємо, а переїдаємо ми здебільшого або на емоційному фоні, або тоді, коли ми їмо дуже багато перероблених продуктів, де є багато домішків, які навпаки стимулюють наш організм їсти з кожним разом більше і більше і більше. Тому дуже важливо знати норму їжі, скільки ми можемо з'їсти, а скільки для нас це забагато. Також розуміти, що ми повинні дбати про свій організм, щоб ця їжа була корисною для нашого організму, а не тільки для нашого психологічного задоволення чи емоційного задоволення. Емоції і їжа – це різні поняття, і емоції потрібно проживати з людьми. Так, ми можемо отримувати емоції від їжі, це класно, але це не має бути основним стимулом для того, щоб іти їсти. Ми їмо через те, що наш організм просто потребує цього для здорового функціонування, а не для того, щоб закривати свої емоційні потреби. А щоб наш організм функціонував добре, варто не допускати калорійний дефіцит нижче 1200 калорій. 1200 калорій – це норма маленької дитини. Якщо ми будемо їсти таку калорійність кожного дня, наш організм буде заповільнювати процеси функціонування, і ми будемо повільніше рухатись, повільніше думати. Ми будемо заходити в такий енергозбереження, режим енергозбереження, такий, як є в телефоні, коли мало зарядки, і ми включаємо режим енергозбереження. От, так як ми заправляємо автомобіль, так як ми включаємо, заряджаємо свій телефон кожного вечора, от, так само ми повинні наповнювати свій організм якісним топливом. Наше якісне топливо – це наше здорове харчування, це продукти, які ми їмо кожного дня. Які ми продукти будемо їсти, які ми склад макронутрієнтів будемо давати своєму організмі, так і ми будемо виглядати. Це теж дуже важливий аспект, але ми не повинні зациклюватись лише на тому, які мені продукти їсти, щоб бути красивішою, кориснішою і так далі. Да, це класно, але це не має бути основою нашого раціону. П'ятий крок – не ставити їжу вище за стосунки, духовний розвиток та роботу над собою. Ми повинні розуміти, що їжа дана нам для того, щоб жити, а не ми живемо для того, щоб їсти. Взагалі наше функціонування повинно бути таким, щоб наше життя приносило нам більше задоволення, аніж обід, вечеря чи сніданок. Так, сніданок смачний – це класно, так як я і говорила раніше. Їжа – це класно, їжа може нам приносити емоції, це взагалі нормально, але це не повинно бути в нас на першому місці. Ми повинні розуміти, що ми не їмо, ми не живемо для того, щоб їсти, ми їмо для того, щоб класно себе відчувати, почувати і добре функціонувати. І останнє – не зациклюватись на зовнішності, а намагатися будувати чесні, глибокі стосунки як з собою, так і з Богом, з тим, хто тебе створив. Якщо ви будете в такому єднанні між собою, Богом та взагалі зовнішнім світом, ви будете більше розуміти та чути себе. Коли у вас є це просто розуміння, усвідомлене розуміння підходу до життя, ваше життя змінюється, і вам набагато легше функціонувати і розвиватися, і досягати своїх цілей, використовуючи весь потенціал, дарований вам Богом. Далі хочу з вами поговорити про важливість очищення інформаційного простору. Коли ми перестаємо себе порівнювати з ідеальними образами в Instagram, коли ми перестаємо порівнювати себе з ідеальними дівчатами на обкладинках журналів, до прикладу, взагалі, Порівняння – це така ілюзія, яка нас тільки збиває від самих себе і фокусу на своєму житті на чуже життя. Ми не знаємо взагалі, що проживає кожна людина, ми не знаємо, які періоди, чи які проблеми, чи, можливо, людина хвора, чи, можливо, людина знаходиться в таких токсичних стосунках з собою. Тому нам варто лише порівняти себе з минулими і завжди намагатися рухатись до кращої версії себе, до кращого характеру нас, до кращого здоров'я, до кращого функціонування організму, до кращого самопочуття, але не до того, щоб виглядати так, як виглядає хтось, чи відчувати те, чи перебувати в тому, в чому перебуває інша особистість. Наше життя лише залежить від нас, наше життя дароване нам Богом, і кожна з нас є настільки унікальна, і коли ми це усвідомимо, просто життя набуває зовсім іншої цінності, коли ти живеш в такому ресурсі, де ти дійсно любиш себе, де ти хочеш віддавати, де ти наповнена. Дійсно, життя притягує для тебе лише тільки найкраще. Я вірю в те, щиро вірю, що все, що ми носимо в собі, все, що є в нас, це є відображенням нашого навколишнього світу. Якщо ми самі класні, якщо ми самі щирі, то до нас притягуються і такі ж самі люди. А все, що не є нашим, воно рано чи пізно просто віддаляється від нас і залишається позаду. Тому моя порада для себе самої в якийсь період мого життя була такою: оточуй себе тим, що надихає, а не знецінює. Спілкуйся з тим, що тебе допомагає тобі рости, а не знецінює, а не намагається тебе змінити чи знецінити твої почуття, емоції чи зовнішній вигляд. Намагайтеся завжди рухатись до того, що піднімає ваш дух. Все, що навпаки знецінює вас, хоче привести вас до якогось певного порівняння з іншими. Намагайтеся уникати як такого оточення, так і такого контенту, так і споживання такого контенту. Взагалі, як щодо практики прийняття свого тіла, якою я ділюсь з дівчатами на курсі, є такою. Нам потрібно все, що нам подобається в собі, написати все, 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 що приходить вам на розум. Після цього навчіться дякувати за все те, що ви маєте, за те все, що ви взагалі маєте у своїй зовнішності, у своєму житті. Тільки через вдячність народжується таке внутрішнє щастя та прийняття гармонії та любові до себе. Коли ми починаємо більше дякувати, ми більше цінуємо, ми більше помічаємо, і до нас більше приходить розуміння того, наскільки кожна з нас унікальна, красива і як багато у кожної з нас потенціалу, закладеного Богом. Адже так важливо перестати шукати в собі якісь певні недоліки, а дійсно почати помічати красу, помічати те, що є в нас красивого.
Також задайте собі запитання, що зміниться, якщо розлади харчової поведінки підуть з мого життя. Якщо ви перебуваєте в етапі, коли у вас загострення розладів харчової поведінки, або коли ви перебуваєте на такому етапі, коли ви зациклені на їжі, зациклені на продукти, зациклені на калоріях, і ви розумієте, що ви більше так не хочете жити, зрозумійте для себе самих. Випишіть собі список просто речей, що зміниться, коли розлади харчової поведінки йдуть з вашого життя. Зараз я з вами поділюся своїм списком, що змінилося в мене в моєму житті, коли розлади харчової поведінки пішли з мого життя. І перше, я звільнила місце для розвитку, для спілкування з друзями, спілкування з людьми, для творчості. Я звільнила місце для служіння, і це все допомогло для мене більше проживати свої дні насиченіше та більше помічати життя у своєму житті. Друге, це я відчула легкість та свободу в контакті зі своїм тілом. Я більше не змушую себе їсти по калоріях, я більше не змушую себе уникати зустрічей, де буде їжа, я більше не змушую себе намагатися мати якийсь певний баланс в білках, жирах, вуглеводах. Я більше не намагаюся ходити по 2-3 години на доріжці, щоб спалити якісь певні калорії. Я більше не намагаюся довести свої якісь почуття чи емоції людьми, я більше не закриваю свої емоції їжею, я дуже вільна у всіх аспектах стосунках зі своїм тілом, тому я щиро радію цьому. Третє, змінилося те, що мої думки більше не обертаються навкруги калорій, навкруги їжі, навкруги тем про схуднення, про здорове харчування і так далі. Я люблю здорове харчування, я люблю певні продукти, я дуже вільно відношусь до цього, я снідаю тоді, коли я того хочу, а не тоді, коли правильно. Я не маю жодних таких якихось заборон, обмежень, я дійсно роблю все чесно, чесно і щиро з любові, з того, що я ніколи не буду їсти те, що я не хочу, і я буду їсти завжди те, що мені подобається. І навіть якщо за якийсь період часу мої смакові рецептори змінилися, і я багато чого не можу сприймати так, як раніше, я просто це приймаю в собі, я не стараюся його змінити, я не стараюся щось комусь довести, типу, чому я не їм той чи інший продукт. Я знаю себе, і я в тому, що я настільки усвідомлено маю такий період в житті, коли я розумію свої емоції, коли я розумію свої смакові рецептори, мені не потрібно доносити людям, що мені подобається те чи інше в їжі, тому що я просто обираю те, що я люблю. От, і за певні роки дійсно мої смакові рецептори трохи змінилися, і мені вже не подобається, до прикладу, їсти якісь пельмені з майонезом чи там салат олів'є. Мені більше до душі з'їсти якийсь зелений салат з рибою, чи навпаки з'їсти тости там з авокадо. І хоча хтось скаже, ой, там супер healthy і так далі. Будь ласка, ви можете говорити свою об'єктивну думку, це взагалі нормально, але я знаю себе і я знаю, що для мене краще. Через те, що я прожила якийсь певний дисконект з моїм тілом, і я знаю, як це важко потім прийти до цієї гармонії і розуміння того, що я хочу з'їсти і так далі. Тому для мене це дуже важлива тема і дуже важливе таке досягнення в житті – це вільність, взагалі свобода в їжі, свобода в думках про їжу, різних правил. Мене взагалі зараз це не цікавить. Мені більше цікаво це життя, мені більше цікаво розвиток, мені більше цікава моя робота. Тому всі думки на рахунок їжі і так далі, вони ніби, знаєте, зійшли з мого життя, і я зараз розумію, знаю, як функціонує мій організм, і що йому корисно, що я хочу, і в цьому всьому я розумію такий певний баланс, і мені так подобається просто жити в цій такій любові та в здорових стосунках як з собою, так і з їжею. І четверта річ, яка змінилася в моєму житті, я почала жити та відноситись до себе з такою чесністю, радістю та щастям. Я не намагаюся схуднути, щоб бути щасливою. Я не намагаюся комусь щось доводити і бути нечесною самою собою. І я є дійсно щасливою та радісною у кожному моменті свого життя, навіть якщо він здається іноді для мене і складним. Тому ось що я вам скажу. Вже зараз почніть вкладати у своє здоров'я. Візьміть фокус з того, щоб намагатися бути в якомусь шаблоні, навпаки, змістіть його та перенесіть фокус просто на турботу про себе. Я роблю це, тому що я турбуюсь про себе. Я снідаю, тому що я хочу потурбуватися про своє тіло. Я не хочу проживати емоції з їжею, я хочу проживати їх з людьми, тому що я турбуюсь про своє ментальне здоров'я. Коли ми просто починаємо турбуватися про себе, замість того, щоб комусь щось довести, це настільки приємно, це настільки тебе доповнює, це допомагає для тебе просто бути більш відкритішою та приймати все те, що дарує тобі Бог у кожному твоєму дні. Тому зараз почніть вкладати в своє тіло, регулярно займайтеся спортом, просто почитайте тему, як спорт та активність впливає на наше життя, на наші роки життя, на наше функціонування, на наше взагалі, як ми себе почуваємо, на наше самопочуття. І, власне, від цього почніть займатися спортом, якщо ви того хочете. Також зверніть увагу, щоб ця фізична активність, якою ви займаєтесь, приносила вам задоволення. Це не обов'язково ходити в спортзал там 3-4 рази на тиждень. Як, до прикладу, роблю це я, ви можете просто обирати той вид активності, який вам подобається. Ходити на теніс, ходити на плавання, просто гуляти щовечора чи щоранку. Ви можете обирати завжди щось своє, щось унікальне, тому що ми всі дуже, дуже різні, і кожному з нас підходить щось взагалі різне. Тому намагайтеся обирати те, що дійсно підходить та подобається вам. Також регулярно та смачно харчуйтесь. Зрозумійте для себе, що їсти один раз ввечері – це є не дуже добре, тому що це дуже великий такий діапазон між прийомами їжі, і він навпаки робить стрес в нашому організмі. І коли, наприклад, я вивчала багато дуже, як функціонує наш організм, як функціонує наше травлення і так далі, дуже важливо мати невеликі перериви між їжею, це, до прикладу, максимум 5 годин, тому що наш організм постійно потребує калорії, наш організм постійно потребує енергії. Ми рухаємось, ми просто можемо лежати на ліжку, і це вже буде 1250-1400 калорій, наш організм буде витрачати просто на функціонування, на наш просто базальний обмін речовин. Тому дуже важливо просто регулярно харчуватися, знати, що у нас є обід, сніданок, вечеря, і намагатися їсти 2-3 рази в день, але лише тоді, коли ви дійсно відчуваєте голод. Не намагайтеся вмістити себе в якісь правила чи в якісь рекомендації, навіть мої рекомендації. Я говорю, в принципі, з того, що я пережила, і з того, що я знаю зі своїх знань. Важливо все рівно, не дивитися ніколи на те, що рекомендують інші люди. Можливо прислухатися до цього, можливо зрозуміти щось для себе, але в більшій мірі чути свій організм, тому що те, що підходить іншим людям, не завжди підходить нам. Третя порада – це навчитися справлятися зі своїми емоціями, але не заїдати їх. Навчитися розуміти, як та чи інша ситуація в моєму житті впливає емоційно на мене і чому я втікаю, не знаю, від якоїсь сфери свого життя, уникаю якоїсь певної розмови і там приглушую її певними аспектами в своєму харчуванні. От дуже важливо розуміти емоційний, можливо, тиск інших людей на себе, важливо розуміти, чому саме ці емоції я проживаю в даний період мого життя. Не потрібно себе зациклювати в те, не потрібно себе заводити в такий куток. Ні, просто важливо розуміти, коли ми їмо емоційно, а коли ми їмо фізично. Ми маємо їсти для того, щоб жити. Я повторюю ще раз, ми маємо їсти не для того, що ми їмо не для того, щоб задовольняти свої потреби емоційні. Ні, емоційні потреби ми закриваємо спілкуванням, ми закриваємо нашими досягненнями. Коли ми, до прикладу, робимо якісь маленькі задачі, ми отримуємо емоційне задоволення. Четверта порада – це варто навчитися справлятися зі своїми емоціями, проживати їх з людьми, але не заїдати їх. Хочу вам сказати, що ви маєте можливість зцілитися, якщо будете чесним з собою, чесним зі своїми емоціями, чесними зі своїм минулим, чесними зі своїм теперішнім і розумінням, що ви хочете рухатись лише вперед. Коли ви будете чесні з самим собою, ви в молитві приходите до Бога і ви говорите, що Боже, я не хочу так більше, мені це більше не подобається, я не хочу більше перебувати в цьому стані, в якому я знаходжусь. Просто допоможи мені піднятися, допоможи мені пройти через це. Я буду більше слухати твій голос у своєму серці.
І дійсно, коли ви будете більше чути, що говорить ваша інтуїція, що говорить ваше серце, ви будете набагато в ближчому контакті з самою собою, вам буде легше робити ваш вибір, вам буде легше розуміти як свої емоції, так і якісь певні інші речі у своєму житті. Тому найважливіше — це бути чесними з собою та будувати здорові стосунки з собою. Тільки через здорові стосунки з собою до вас прийдуть здорове відношення взагалі до їжі та взагалі в цілому відношення до нашого життя, тому що Бог нас створив настільки унікальними, і коли ми приймаємо наше життя, коли ми приймаємо те, що ми знаходимося в даному періоді життя, коли ми розуміємо, що да, в нас є якісь певні проблеми, коли ми це приймаємо, розуміємо, що це наш шлях. І проходячи цей, от, до прикладу, я проходила цей шлях анорексії, і я не розуміла, чому так сталося, я не розуміла, чому в моєму житті мені було так важко, я не розуміла, чому саме це моє життя, чому всі інші мої друзі, подруги ходять, гуляють, вони не думають ніколи про якісь, не знаю, там, БЖУ, калорії і так далі, вони живуть вільним, свободним життям. Так, це їхній вибір, але в їхньому житті було щось інше. В моєму житті була ось ця проблема, з якою мені довелося зіткнутися та пройти її, для того, щоб я могла потім допомагати іншим. І це взагалі класно, що ми настільки унікальні, наші шляхи настільки різні, і кожен з нас має особистий шлях. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, напишіть мені це в коментарях, а також наповнюйте своє життя світлом та дбайте про своє тіло.